Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, всіх українців в різних куточках нашої землі. Дякую, що ви дивитесь мій канал. Будь ласка, ставте підписочку, нажміть там оту кнопочку і підпишіться, бо сорок відсотків сидять без підписочки. А, я хочу подивитися сьогодні, там розказують опять про Лукашенка, що щось він там бідненький страдає, щось там в нього трапилося. Ну, давайте подивимося ми його здоров'я в кінці до кінців. Що там з ним, що там з ним робиться? Що там робиться з Лукашенко? Що там з ним? Він у нас, який він у нас? Так, а він у нас діва, да? Діва, діва, діва. Це земля. Це земля, да? Ну, хай буде він у нас король, а, король монет. Король монет. Хай буде він у нас король монет. Я дам наміри картам, подивимося, що в нього зі здоров'ям. Чим він там таким, що в нього там робиться зі здоров'ям. Ну, перше, перше дивимося так. Е, значить, питаю зразу, при вас прямо. Спитала, чи живий він. Е, так, він живий, але він стоїть в захисті, він захищає своє життя. Отримує практично тут поразка, тут практично поразка. Ну, таке воно, п'ятірка, п'ятірка мечова – це дуже погана карта, в принципі, для здоров'я. Погана карта. Це кризисна карта по, іменно по інтелекту, по розумовій діяльності. Мечові – це інтелект, в першу чергу. А потім вже той апарат, а, кістки і таке інше. Ну, ближче до інтелекту, до голови. А, і дивіться, ну, ще як операції можу показати, але тут цього немає. Тут іде іменно, ось іде кризисна карта по інтелекту, по розуму, по розумінню і взагалі тут. Це, це кризис по розуму йде. Е, значить, трійка, трійка мечова – це вже просто розочарування в тому, що він а, має проблеми і е, він дуже жалкується, що він взагалі встряв це все. Він дуже про то жаліє і практично він розуміє, що він попав в таку халепу, що як йому вибратися, не зрозуміло.
Ну, так, він стоїть просто от в розтіряності. В нього втрати йдуть іменно розумового плану, психічного плану. В нього стресова ситуація, стреси йдуть. Чи може бути то по серцю іменно, ну, він живий, це ми спитали, але стоїть в захисті. Ідемо далі. Які в нього, які в нього проблеми в Олександра Григоровича Лукашенка з е, серцем? Чи є ці проблеми з серцем, серцевою діяльністю? Так, ну, в принципі, тут е, баланс є. Це правосуддя. Тут, е, скажімо, баланс в цьому є. Але ще по цій карті можна сказати, що е, того, як скажімо, діагнозу остаточно не поставлено. Тобто, там то, може, вони і поставили, але в самому житті цього діагнозу ще немає остаточного. Може, там невірно вони трошки поставили або щось не догляділи. А тут іде ще ось е, ця карта Королева Мечова. Опять-таки вона показує, що тут ідуть е, порушення іменно з, зі сторони мозку. Тобто е, це порушення іде, і тут королева, тут серйозна річ, але воно показує, що воно, в принципі, не смертельне, не страшне, бо тут трійка чаш, тобто тут немає такого чогось смертельного, немає. Ось, ну давайте ми подивимося, чи є порушення з тиском, а, іменно з тиском і кровообігом а, головного мозку. Ну, скажімо так, якісь там невеличкі проблемки по тому питанню є, бо валет це іменно там є якісь моменти такі, з якими треба займатися. Вони, скажімо так, не дуже там в цьому плані страшні. Це підтверджує і сила ця. Але оця карта, початок, да, і нуль, це показує то, що в принципі, в принципі, Є проблеми, опять-таки підкреслюю, психічне е, розуміння, коротше, з розумом. Це може показувати ще й деменцію, і якийсь маразм, щось таке, тобто, розумієте, да? Ось таке щось воно може показувати. А з тиском і таким всім там, в принципі, все нормально, бо ця карта показує це. Може, трошки перевищено, бо клопоти є, то бувають якісь моменти. Ну, давайте подивимося, чи реально там в нього був інсульт. Інсульт, який там призвів до крововиливу в мозок. Давайте подивимося, чи було таке. Я думаю, що там такого не було. Не було. Але, опять-таки, по чашам і відрізанням є якісь моменти, пов'язані іменно чаші, це кров, це вода. І тут ідуть якісь моменти, іменно, ось бачите, тут валет, тут вісімка чаш, ідуть якісь моменти такі, де, де оці е, сосуди, вони відмирають. Так, є такі моменти. Жриця, вона може показати, опять-таки, що так, це може бути пов'язано, звісно, з розумовими оціми всіми речами. Але по королю чаш це немає такого, що це необратимо чи щось таке. Тобто ще є ресурс розуміння того, що все нормально, це все можна зробити. І, до речі, показує, що в нього немає такого стану, як про нього зараз малюють. Ну, немає. А от жриця і оцей дурень, вони показують, так, тут, тут іменно психологічного плану, психологічного плану це все. І по оцій жезлові, що він захищається, звісно, він захищає своє життя. Так, давайте подивимося, чи є в нього, а, скажімо так, ну вже напряму проблеми з психікою. Да? Хоча ми тут бачимо, що воно є, ну давайте напряму спитаємо, чи є проблеми з психологічним, з, псих, з психікою, психічними такими розладами у Олександра Григоровича Лукашенка.
Я б не сказала, що там щось таке, ні. Ні, йому допомагають, він на допомозі. Він щось приймає, таке, якісь ліки він приймає, звісно. По фортуні він цим займається, тобто він підтримує це здоров'я, і він тримає його в нормальному стані, він захищає цей стан, він дуже серйозно захищає цей стан за допомогою ліків, за допомогою спеціалістів. Так що тут повний контроль іде. Так, і давайте подивимося, чи він знаходить, чи труїли його, чи труїли його росіяни, от коли він там їздив, чи труїли його якимось отравами, якимись ем, різними там отрує, отрутами, чи травили Лукашенка Олександра Григоровича ось в останній період. Ну, бажання в них, звісно, було. Він того дуже боїться, до речі, ось отут він відбоїться, захищає, має клопоти по цьому. Тягне багато бажань тут, да, але тут не показує, що він, що він був отруєний. От по луні, а, угу. А по луні, бачите, може там щось таке і було. Хоча тут іде трійка. Я вам так скажу, що ця десятка, і все ж таки він має ті, ті можливості по трійки захистити своє здоров'я. Ну, покажіть мені цю десятку. Ні, тут таке було, може, навіть більш психічного плану. Я не вірю, що тут це, ну, воно не показує розвиток тут подій. Ну, може, попитка була тут. По королю може сказа-, можна сказати, що попитка була, але вона була такою слабенькою, дуже слабенькою. По, по вальту це дуже слабенька була така попитка якась. Дуже слабенька. Так, ну і в принципі тут в нього все збереглося. Так що я не бачу ніяких проблем з Лукашенком. А тепер давайте спитаємо, чи бреше він оце, чи, чи, чи це є театр, чи це його брехня, його оці всі. Він, він же ж актор, понімаєте, він же грає роль, він отакий, він вийшов в цю роль і він її грає по повній програмі. Тобто зараз буде питання, чи, чи це все, що він хворіє, що його труять, ці крововиливи і таке інше, чи це, чи це є ігра його на публіку, як кажуть, щоб Росія від нього відчепилася.
Перше, чи обманює він з крововиливом оцим? По дьяволу так показує, що да. Ну, обманює. Обманює, він маніпулює ситуацією, він обманює. Таким чином собі допомагає, знаєте. По луні. Ну, він боїться, він боїться, реально боїться. Ну, йому там підкидають ці ідеї. Так, так. Так, обманює, бо він спасає своє життя. Так, ну і давайте спитаємо. Це про цей крововилив, оце все. Давайте спитаємо. Спитала, чи оцю качку він пустив, що його труять в Росії. Він перший цього дуже боїться. Чи пустив він цю качку? Так, тут ідуть виконавці. Так, це він це все робить, це йому дуже допомагає. Клопоти ці він має. Він бореться за своє життя. Він бореться за своє життя усіма методами. Має на то можливості, і він бореться за це. Ось його ці люди, які то роблять і придумують, це ж інтелект, це все вони придумують, всі його там піар-менеджери, оці всі придумують, оце все. Це інформація, це брехня, це брехня, це і є театр. Я спитала, чи, чи брехня це все? Оце все, що придумується. І пе, пе, зразу падає дьявол. Так, так, брехня, бо це йому допомагає, дає шанс вижити. Розумієте? Це йому дає шанс жити, продліває його життя. Ось і все. Бачите? Все. Це все, все він придумує самостійно. Так, був в нього вірус, там, ну як людина вже не молода, в нього голос був підсівший, так, йому там щось капали, якісь там ліки в ті руки, і, і, ну і все, і більш там особисто. Так, йому тяжко, видно, що йому тяжко, але йому ще й страшно. І це така психосоматика.
Він і так має проблеми з головою, а це взагалі. І він на ліках, він це все розуміє, він це все знає, все нормально з Лукашенко. Люди, не ведіться, не вірте, все з ним нормально з Лукашенко. Ще нас з вами переживе. Він правду каже, що не дочекаєтеся. Не дочекаєтеся. А тепер я задам саме цікаве питання в цьому розкладі. Давайте подивимося, зараз мені це в голову прийшло. Давайте подивимося на ближайших три місяці. Що нам ерундою займатися? Давайте подивимося на бли... А що на три місяці? Давайте подивимося до кінця року, щоб нам оце не смикатися. Давайте подивимося, спитаємо у карт до кінця дві тисячі двадцять третього року. Чи буде живий та здоровий Олександр Лукашенко Григорович наш, президент Білорусі? Ось і все. Зараз я ці наміри проговорю картам. Це я вам сказала. Угу. Ну, дивіться, відрізання вибору у нього йде, так. Іде відрізання вибору. Вже не буде того вибору у нього. Тобто, ось по трійки, так, він буде жити. Він буде жити, звісно, він буде жити. І він буде очікувати від чогось ще взяти йому ту енергію життя. Він буде шукати для себе підтримку. <coughs> Але живий буде. Пожалуйста. Відрізати він буде оце. Він буде відрізати, він не буде вже таким добрим, він не буде таким душевним, він не буде е, корчити себе оце таке, він не буде. Він не буде вже рицарем кубків. Він же, він вже давно їм не являється. Ну ось він відріже собі даже цей настрій. Даже він сам собі це відріже, і він вже не буде таким. Тут клопотання йде по життю, він буде клопотатися, він буде мати на то енергію ще, він буде жити. Так що, але вибір він, бачите, втрачає вибір.
Втрачає партнера свого. Ось, бачите, дуже буде страдати від цього. Ну, а тут буде шукати щось. Щось буде шукати інше. Бачите, відрізав рицаря, став королем. А, значить, дивіться, він буде, мабуть, оце прогибатися перед цими. Ну, як Лукашенко, він же буде перевзуватися в повітрі. Буде перевзуватися в повітрі. Але дуже жалкує за Росією, дуже жалкує, що він втратив оцей, оце корито, де він е, кормився з того. Але буде він живий, здоровий, все з ним буде хорошо. Ось і все. Це то, що по Лукашенко. Я вам все подивилася, так що не ведіться, не ведіться на це все. Так, бачите, тут яке дно було тут. Зі здоров'ям все збалансовано, все помірно, але буде от по четвірки він, е, ну, якось так страждати. Хоча он йому тягнуть допомогу, трошки там щось ще є. Ось так. Тобто вихід в нього якийсь є, але він того не буде бачити. Ось так, так ми подивилися з вами Лукашенко. Бажаю вам бути всім живими та здоровими. Не ведіться на ці байки. А, до речі, до речі, я хотіла подивитися ще ось, бо мене, от, знаєте, поражає Лукашенку, Лукаше, той, Путін плюнув Сі Цзіньпіню в спину тим, що ядерку на Білорусь привіз, поставить. Та нічого він не плюнув, бо це все оговорено було. От я вам зараз покажу. Дивіться. Просто питання намірі дають. Чи було питання по, ядер, по ядерній тактичній зброї на Білорусі, чи було то оговорено з Сі Цзіньпінем? Отак. Чи оговорював Путін з Сі Цзіньпінем ще до, до, до того, як поставив її там? Так, був розговор, бачите, був розговор. Ну, я вам що казала?
Ось, був, був цей розговор, ось він був цей розговор, вони все обсудили. Ось, з цим партнером, все обсудили, що в Білорусі поставить цю ядерку. Ось, пожалуйста. Все це було зроблено, це все була ігра для, е, щоб на Китай подумали, що він такий хороший. Щоб Китай якось восприймали, що він обіжений Росією. Все він знав, все збалансовано, все чітко. Вони партнери. Ось і все, це маніпуляція, це ігра, все на публіку. Все, люди. Не вірте ні Китаю, ні Росії, ні Білорусі. Ну, Білорусі в, в лиці е, Лукашенка. Все це гра. Все. Баста, карапузики. На цьому я і закінчую. Почуємось, па-па.